Неабияку інтригу розгойдує в соцмережах нібито лист Буданова до президента України Зеленського, в якому нібито пропонується цілий перелік ліквідації тих чи інших осіб, що загрожують безпеці України. Не знаю, яке взагалі відношення до реальності має подібний лист, але галасу він наробив, дай Боже. Тож хто ще його не бачив і не чув, зачитую. Поїхали. Головне управління розвідки Міністерства оборони України Верховному головнокомандувачу Зеленському Володимиру Олександровичу від Буданова Кирила Олексійовича, начальника Головного управління розвідки. Список осіб, що становлять загрозу національній безпеці України та підлягають ліквідації у період з першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього до двадцять четвертого нуль другого двадцять четвертого включно. Бондаренко Олена Анатоліївна, Деркач Андрій Леонідович, Захарченко Віталій Юрійович, Кива Ілля Володимирович, Кузьмін Ренат е, Равелійович, господи, Лебедєв Павло Валентинович, Лукаш Олена Леонідівна, Мураєв Євгеній Володимирович, Панченко Діана Віталіївна, Подоляка Юрій Іванович, Портнов Андрій Володимирович, Табачник Дмитро Володимирович, Царьов Олег Анатолійович, Чаплига Михайло В'ячеславович, Шарій Анатолій Анатолійович та Янукович Віктор Федорович. Знизу печатка, підпис та ініціали. Особисто, як на мене, то попахує жорстким тролінгом з натяком на справедливість.
Да, действительно, Илья Кива убит. Он находился в Москве, приехал из Москвы в очень закрытый поселок, один из самых статусных в Одинцовском районе, не буду его рекламировать, здесь называть. Там камеры, там охрана, и считал, что там он будет в безопасности. Как видите, получилось, что не в безопасности, безопасных мест нет. Украинские спецслужбы работают достаточно эффективно.
Вкотре наголошу, що абсолютно незрозуміло, чи має цей лист взагалі хоч якусь дотичність до реальності, тому, як то кажуть, перелік був на ваш розсуд. Ну а в коментарях можете описати, з чим ви згодні, а з чим ні. До зустрічі!